Роблять все можливе і навіть трохи більше. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є керівник Рівненської фабрики нетканих матеріалів Богдан Гапяк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, повномасштабне вторгнення Росії в Україну вплинуло на багато бізнесів. От розкажіть, як, зокрема, війна вплинула на фабрику нетканих матеріалів.
Знаєте, був такий перехідний період, треба, можливо, ще один рік повернутися назад, коли ми всі пам'ятали про ковід, почалися перші складнощі, якимсь чином ми, напевно, вже були, якщо можна так сказати, готові до якихось критичних викликів. Звичайно, не до таких. І, як, напевно, і всім, початок війни звалилась на голову величезна проблема, яка була пов'язана з тим, що дуже багато людей, кадрів, працівників почали думати, чи залишатися в Україні, чи виїжджати. Почалася мобілізація, таке інше, таке інше. Але, дякувати Богу, ми колектив достатньо такий досвідчений, згуртувалися. Просто я наведу цифри, якщо до початку повномасштабного вторгнення у нас на підприємстві працювало порядка 450 людей, то на сьогодні це порядка 320 людей. Ну, тобто когось призвали до лав Збройних сил України, хтось виїхав за кордон, але при тому всьому ми залишилися боєздатним колективом, настільки боєздатним, що сьогодні ми працюємо 24/7.
Війна – це така несподіванка. От в перші дні чи довелося вам призупиняти виробництво? Чи які от були перші кроки для того, щоб вийти з цієї такої неочікуваної кризи?
Знаєте, можливо, зроблю собі такий плюсик. Я, в принципі, ще раз кажу, <clears throat> оскільки вже є якийсь життєвий досвід, занепокоєння, розпачу точно не було. Занепокоєння, скажімо, така, ще раз кажу, як сніг на голову сталася ця величезна проблема, величезна трагедія для нас. Буквально, можливо, півдня ми для себе хотіли зорієнтуватися, що ж нам робити далі. Тобто хтось не вийшов на роботу, але ми згуртувалися, бо, в принципі, виробництво не зупиняло. Можливо, в перші 2, 3, 4 дні працювали трішечки менше, але виробництво у нас точно не зупинялося. Дякувати Богу, ще раз повторюю, що у нас достатньо зрілий, досвідчений колектив, і ті, хто залишився, зрозуміли, що треба, якщо б ми працювали, скажімо так, на 90-100%, то тут прийдеться працювати на 110-120, чим ми сьогодні займаємося.
Якщо говорити от про виробничі потужності і порівнювати, як було до війни і зараз, обсяги виробництва, вони збільшились чи зменшились, чи, можливо, змінились якісь орієнтири, що доводиться виробляти?
Я би був дуже радий, щоб ті обсяги, ми сьогодні обсяги виробництва збільшились.
Був би дуже радий, якби ті обсяги виробництва були пов'язані з мирним життям, з мирним будівництвом. Просто відсотків десь на 80 нашу продукцію переорієнтована тепер на потреби оборони країни. І маємо на сьогодні просто надзвичайно велику кількість замовлень, враховуючи те, що наше підприємство, по суті, в Україні залишилося один на один для випуску цієї продукції, яка потрібна фронту. Є ще, можливо, 2-3 невеличких підприємства, але основний тягар по виготовленню цієї продукції лежить зараз на нас. Тому обсяг, якщо відповідати прямо, навіть зросли. Тобто ми можемо говорити про те, було 450 людей, зараз залишилося там умовно 320 плюс-мінус, тому що хтось приходить, хтось йде. Ми в 2023 році обсяги наростили відсотків десь на 28.
Але от з початком повномасштабного вторгнення там частина людей, хто пішов в територіальну оборону, хто пішов в ЗСУ. Яка ситуація от була у вас на підприємстві? Хто виїхав із-за кордон, навіть хто...
Ну, от я вже цифри приводив, наскільки зменшився колектив. Біля 30 людей відправлено на фронт. Ми маємо, на жаль, 4 загиблих. Хто відвідує наше підприємство, може побачити, ми зробили куточок пам'яті. На жаль, ви розумієте, що на фронт відправили, в Збройні сили відправили найбільш продуктивних, найбільш досвідчених людей, оскільки там також такі потрібні. Зрозуміло, що кругом потрібні професіонали. От у нас забрали 4 професіоналів, людей, які дуже добре знають обладнання, дуже знали, на жаль, обладнання. Тому, ще раз можу сказати, ми зробили спеціально такий куточок, щоб люди пам'ятали, що, ходячи на роботу, хто нас захищає, ми можемо працювати, люди можуть отримувати зарплату і, в принципі, ввести плюс-мінус достатньо нормальне життя порівняно з фронтовими чи прифронтовими районами, областями, містами і селами.
Якщо зараз говорити про підприємство і людей, ви казали, 320 людей у вас працює, чи достатньо цієї кількості людей для того, щоб от ті обсяги і навіть замовлення держави так виконувати?
Без сумніву, недостатньо. Треба розуміти, що ті люди, які залишилися, можливо, це не зовсім коректно говорити, але мушу сказати, не завжди відпрацьовують тільки 8 правильних годин, деколи приходиться працювати довше, тому що це навіть зараз питання і розмова не про бізнес, а розмова про продукцію, яка потрібна конче, потрібна фронту. Тому люди залишаються після роботи, допрацьовують і після роботи. Ще раз кажу, ми працюємо 24/7. Очевидно, людей недостатньо. Більше того, я би не сказав, людей ще можна десь, скажімо так, пошукати. Потрібні спеціалісти. Це ті люди, які за тиждень, чи за місяць, чи навіть за півроку, чи деякі спеціальності навіть за рік освоїти практично майже нереально. Там Здається, технологія не найскладніша, але насправді і не найпростіша. Потрібно дуже добре знати обладнання, знати особливості. Треба розуміти, що ускладнилися якісь логістичні схеми, відпали деякі джерела постачання сировини, тобто сировина трішечки змінилася, тобто є там певні нюанси, їх треба враховувати при виробництві. Очевидно, людей недостатньо і найскладніше те, що дуже важко знайти спеціалістів.
Але ви готові приймати так людей, які хочуть прийти, вчитися, наприклад, і працювати?
Ми через, скажімо так, через нас, через підприємство прийшло достатньо багато людей. Людей, напевно, пішло з підприємства значно більше. Ми добрали порядка 45-50 людей ми добрали. У нас працювали і працюють там, не пам'ятаю, здається, 5 людей тимчасово переміщених. Тобто ми проводимо всякі інформаційні речі на сайтах, де можна знайти роботу. Ми розміщуємо оголошення, ми людей шукаємо, вчимо. У нас залишився кістяк, який може навчити людей.
Ви зазначали про те, що от сировина стала трошки іншою і з постачанням були проблеми. От як ви вийшли от в перші дні війни, що потрібно знаходити там чи інших постачальників, чи налагоджувати якось десь, отримувати цю сировину?
Ще раз кажу, мені здається, ми маємо достатньо непоганий імідж як виробниче підприємство. Тобто ми ведемо себе зважно з нашими партнерами, ми проводимо чіткі оплати за продукцію, ми намагаємося вчасно поставляти нашу продукцію. Ось тому, якби нам довіряють, ми знайшли вихід. Тут ситуація яка? Згадаємо погане слово Радянський Союз, але при тому всьому була спеціалізація по колишніх республіках Радянського Союзу по виробництву тої чи іншої сировини. Для нас основним постачальником був Могильов хімволокно в Білорусі. Очевидно, що в перші дні війни цей постачальник відпав. Ми налагодили поставки сировини через польський хаб Гданськ. Продукція, сировина, перепрошую, до нас постачається з Китаю, з Кореї, з Тайваню і так далі, і так далі. Тобто, враховуючи те, що в нас все-таки досвід є достатньо великий, <clears throat> ми змогли достатньо швидко переорієнтуватися, настільки швидко, що ми, в принципі, навіть не помітили відсутності сировини. Інше питання, що це була якась там трішечки інша, там були питання до якості, але це вже інше питання.
Якщо говорити от про продукцію, так, яку ви виробляєте, що зараз в основному? Якщо не згадувати про те, про що не можна говорити там, але от.
Я би не хотів рекламувати, ну, хоча нічого такого надзвичайно складного немає або дуже секретного. Ми виготовляємо величезну кількість продукції для будівництва оборонних укріплень. По суті, всі області, Запорізька, Харківська, Сумська, Чернігівська та зрештою Рівненська область, і Волинська область, і Київська область будують оборонні укріплення. Це є одним з основних напрямків. Хоча ми можемо сказати, <clears throat> що ми також поставляли і поставляємо продукцію для утеплювачів для пошиття зимових костюмів, для спальних мішків. Ми поставляємо прикладні матеріали для виробництва випуску так званих таланок, берці, які випускаються в Україні. 100% всі берці випущені в Україні, в яких ходять наші бійці. 100% в кожній парі взуття є наша продукція. Ну і так далі. Я не буду далі розказувати, там є насправді деякі речі, які я би не хотів рекламувати.
Якщо говорити, це ринок більше став внутрішнім, чи у вас є виходи продукцію реалізовувати за кордоном?
В нас немає зараз необхідності шукати експорту, оскільки ми не можемо забезпечити в повній мірі потреби українського ринку. Очевидно, що <clears throat> якби ми потенційно ми могли б поставляти до Польщі, де ціна на продукцію була б вища відсотків на 20, тобто ми могли б заробляти значно більше, якщо говорити чисто про бізнес. Не буду вже казати про Англію, де заробляти можна ще більше. Але вважаємо правильним, і особливо в сьогоднішній момент, вважаємо забезпечити свій ринок, оскільки ми мусимо захистити свою країну. <clears throat>
Якщо говорити не лише от про те виробництво, яке для Збройних сил України ви виробляєте, а ще от якусь про іншу співпрацю. Як ви допомагаєте Збройним силам України?
Ну, скажу, знаєте, щоб це не звучало якимось там таким пафосною відповіддю. Насправді ми не дуже хочемо рекламувати, я особисто не дуже хочу рекламувати, насправді ми допомагаємо дуже багато. Не буду називати, скільки ми транспорту віддали на Збройні сили. Ну, сьогодні, от буквально перед записом в студії, ми передали 457-му батальйону два мавіки, і це робимо не вперше. Моя позиція полягає в слідуючому. Я знаю особисто командирів батальйонів, командирів частин, і коли вони мені кажуть, що нам потрібні або гроші, тобто для ремонту там автомобілів, або потрібно ще щось, я маю прямий контакт, тобто ми не донатимо будь-куди, я не доначу будь-куди, я знаю конкретні адреси, я знаю, що це йде саме туди, куди воно має піти, і саме для потреб оборони країни. Тому насправді робимо дуже багато, можу виміряти це в цифрах, вони точно не 1 і не 2 мільйони гривень, але я не думаю, що варто робити з цього рекламу, тому що сьогодні кожен свідомий громадянин, кожен патріот повинен робити максимально. Хтось може дати 10 гривень, хтось може дати мільйон. Якщо у нас є можливість чимось поділитися, ми повинні розуміти, якщо ми не збережемо країну, то не потрібні ні бізнеси наші, ні гроші, ні будь-що.
А чи залучаєте ви ще інший бізнес до того, там, до допомоги якимсь підрозділам?
Чи відгукуються вони?
Без сумніву, дивіться, знову ж таки, якби я товаришую з багатьма людьми і в Рівному, і не тільки в Рівному, очевидно, вони є, знаєте, один з найбільших моїх болів – місто Харків. Я дуже добре знаю, був час, коли я там <clears throat> дуже часто перебував, ну, саме, власне, з точки зору бізнесу, з потреб бізнесу, і знав дуже багато людей, харків'ян, які, ну, неоднозначно, скажімо так, відносились до незалежності, до української мови. Сьогодні їх нікого не треба переконувати, що треба допомагати Збройним силам, нікого не треба переконувати, що українська мова – це наша рідна мова і так далі, і так далі. Тому, очевидно, знаю дуже багато людей, які, скажімо, з мого прохання або особисто допомагають Збройним силам України. Це, ну, звучить насправді, можливо, це нічого видатного. Ще раз кажу, кожен українець повинен розуміти, для чого ми це робимо.
Так, зараз кожен намагається якось допомогти, навіть там 10, 20, 50 гривень. А от в колективі у вас на підприємстві також як вони ставляться до волонтерства? І, можливо, як на початку повномасштабного вторгнення, чи плели сітки, чи якось от готувалися?
І дивіться, ми не маємо такої можливості плести сітки. Ми більше того, ми маємо можливість дати нитки, щоб зробити сітки, або може от купляємо сітки і даємо, у нас є прикладні матеріали. Умовно відходи, не відходи для того, щоб маскувальні сітки робити. По першому, що називається, дзвіночку, ми віддаємо це, очевидно, безкоштовно віддаємо ті матеріали. У нас не вистачає людей, щоб вони могли плести сітки, вони всі ходять на роботу, ще раз повторюю, 24/7. Ми працюємо і в суботу, і в неділю, і в три зміни. Зупиняється виробництво на деяких лініях тільки на період технологічного обслуговування.
Поговоримо про іншу сторону вашої такої діяльності. Ви займалися такими соціальними ще проєктами у Рівному. Це і свято вулиці Фабричної, і фотоконкурс організовували. Як зараз от з цими проєктами?
Ну, очевидно, дуже боляче, бо останнє святкування свята вулиці Фабричної набрало просто масштабів величезних. Ми моніторили, на свято відвідало від 10 до 15 тисяч населення не тільки міста Рівного і Рівненської області, і були гості із інших куточків, ми запрошували України. На жаль, в цих умовах нам просто заборонено, ми не можемо збирати масових заходів, тому з нетерпінням чекаємо перемоги з тим, щоб відновити це святкування. Що стосується конкурсу «Феноменальне Рівне», або «Феномен», як ми називаємо, <clears throat> в цьому році ми вже от оголошуємо шостий черговий конкурс фотографії. Ми не зупиняли, більше того, мене особисто, як голову комісії конкурсної, дуже тішить, що в участь беруть не тільки рівняни, не тільки люди з Рівненської області, Ця фотовиставка набрала масштабів всеукраїнських, дуже багато людей беруть участь у фотоконкурсі тимчасово переселених. До нас присилають фотографії навіть з-за кордону. Мріємо насправді, це ніби з одного боку не наша специфіка, але я завжди казав, кажу і буду казати, українці, Україна – це дуже культурна нація. І насправді ми повинні підтримувати абсолютно у всіх напрямках і спорт, і культуру, тому що твердо переконаний, незабаром, я насправді в цьому твердо переконаний, незабаром ми станемо все-таки центром європейської культури. Я думаю, я до того доживу.
А як взагалі зародилася ця ідея «Феноменальне Рівне» і яку, можливо, ціль переслідували, так, коли от організовували такі конкурси?
Знаєте, я не є корінним рівнянином. Я приїхав в Рівне в 1985 році і полюбив це місто, можливо, не одразу, не на другий день, але насправді, можливо, за півроку, рік я полюбив це місто. Я люблю місто Рівне. І спочатку була ідея показати людям, знаєте, коли ти їздиш умовно в Прагу, умовно в Відень або умовно в Київ, ти бачиш там всякі культурні заклади, бачиш якісь там хороші куточки, а коли ти живеш в цьому місті, ти навіть не звертаєш деколи уваги, що твоє місто настільки гарне. Ми захотіли показати рівнянам, у нас також гарне місто, у нас також є дуже багато гарних локацій. І пізніше ця ідея перша. Друга, я достатньо добре знайомий, товаришую з Олександром Харватом. Дуже, як на мене, видатна людина, хороший фотограф. Ось. І, як би скажемо, зійшлися наші думки, зійшлися наші бажання. Тому ми й далі хочемо продовжити показувати. У нас є спеціальні розділи про місто Рівне, про нашу природу, про тварин, про дітей. Тобто можна по тих розділах побачити, у нас самодостатньо хороше місто. І треба всім докладати зусиль, щоб воно ще стало краще.
Ви були одним із таких активних депутатів Рівненської міської ради, чимало зробили для свого виборчого округу. От скажіть, от зараз ви як підприємець намагаєтесь от робити також щось для свого округу? Для...
Я ще зараз перебуваю в статусі члена виконкому, тобто, якби там, скажімо, далеко від влади не відійшов. На моє тверде, якби, переконання, якщо говорити про ту сторону, так скажемо, діяльності керівних структур міста Рівного, виборча система, яка є зараз у депутатів, не є правильною, тому що немає чітко закріплених депутатів за якимись округами. Але те, що стосується особисто мене, очевидно, ми, по-перше, всіх запрошую приїжджати до нас на підприємство і подивитися, що це один з найакуратніших, найкращих куточків міста. Фонтани рідко коли починають працювати в місті, а у нас перед Великодніми святами і до кінця сезону працює фонтан.
Я виходив з того, що місто є Рівне, що в центрі, мається на увазі, має отримувати допомогу і від міста, і від людей однаково і в центрі, і на краю. Колись вважалась вулиця Фабрична, льонокомбінат, такий собі, знаєте, закуток, де такі собі дороги, де немає дитячих майданчиків. Я думаю, по-перше, коли я був депутатом, приклав максимально зусиль, що, знову ж таки, можна поїхати і подивитися, це все якби очевидно, і дитячі майданчики з'явилися, і двори відасфальтовані. Ось, є спортивний майданчик прекрасний, з баскетбольною площадкою, з футбольним полем. Зараз в силу своїх зусиль я намагаюся цей куточок робити кращим. Ще раз, як член виконкому, домагаюся від влади, щоб за тим куточком саме фабрична, льонокомбінатівська доглядали. От, тому все, що в моїх силах, я намагаюся робити. Знову ж таки, не бачу необхідним рекламувати, що я зробив те, чи те, чи те. Я люблю своє місто і особливо люблю той куточок, де знаходиться моє підприємство. Я переконаний в тому, що це є плюс не тільки з точки зору естетичної, а навіть з точки зору економічної і бізнесової. Тому що коли до тебе приїжджають клієнти і бачать, де ти знаходишся, як виглядає твоє підприємство, по-іншому ставляться.
Також ви немало робите для підтримки таких там дитячих змагань і юнацьких змагань, і спортивних змагань. Чому важливо це робити? Чому ви цим живете?
Я можу тільки повторитися. Є декілька, знаєте, коли в тебе на голові з'являється сиве волосся, ти розумієш, що ти не заробиш все, ти не зможеш спожити все. І якщо ти маєш можливість, хтось більше, хтось менше. Я не скажу, що ми є надзвичайно багате підприємство, але вважаю за необхідним, що в мене є можливість допомагати, особливо дітям, треба допомагати. Ми розуміємо, рано чи пізно, краще рано закінчиться війна, відбудовувати нашу країну будуть наші діти. Вони повинні бути і фізично досконалими, і естетично вихованими, і розумними, і навченими, і таке інше, таке інше. Тим, кому треба, крім школи, крім, не знаю, інститутів, крім поліції, скажімо так, тим треба займатися звичайним громадянам. Я просто дістаю колосальне задоволення від того, що в нас є стадіон, є команда «Верес», я є членом бізнес-клубу, намагаємося допомагати, знову ж таки, в якійсь там мірі, не найменшій, і футбольному клубу «Верес». У нас є шикарне дітище, баскетбольний клуб «Рівне», на ньому можу зупинитися, це моя любов. Можу пояснити, що з 1993 року саме «Пульсар», команду «Пульсар» створила моя фірма. До 2014 року, по суті, була майже єдиним спонсором цієї команди. От, ну, сталося так, як сталося. Зараз є команда «Рівне», яку очолює президент клубу Сергій Ліщук.
В якійсь мірі, або навіть в великій мірі є моїм вихованцем, моїм другом, товаришем. Тому можу повторити, ми повинні не тільки брати від держави, не тільки брати від міста, але й віддавати і місту, і державі, і людям. Завжди кажуть, якщо ти почитати треба Біблію, робиш добро, воно тобі вернеться сторицею.
І на сам кінець таке моє традиційне запитання, от про що мрієте після перемоги?
Знаєте, найбільша мрія, ну, очевидно, ми всі чекаємо перемоги, прийде перемога. Найбільша моя мрія, щоб в мене сьогодні внучці можу похвалитися 3 роки. Я мрію, щоб моя внучка і друга внучка не чула сирен, не знала, що таке бомбардування, не знала, що таке війна. Я мрію відвідати місто Харків, маю вже мільйон запрошень, що після перемоги ми тебе запрошуємо. Я мрію побувати в Одесі. Найбільша мрія моя, скажімо, якщо така глобальна, я хочу, щоб ми всім довели, що ми та нація, яка не тільки вміє воювати, якісно воювати, це нація, яка вміє будувати, яка вміє грати в футбол, що підтверджується, бачимо навіть зараз в період війни, наша національна збірна вийшла в фінальну стадію чемпіонату Європи. Тому найбільша моя мрія, щоб наша Україна стала найбільш процвітаючою країною в Європі, вона цього заслуговує. Я маю тверде переконання, і це звучить не егоїстично, що українці не тільки антропологічно, але і розумово це найбільш такі, знаєте, найбільш потенційно сильні люди. Всі пам'ятають, всі, напевно, знають, що Радянський Союз, знову, вибачте, другий раз нагадую, це погане словосполучення, в великій мірі існував завдяки українському інтелекту. Тому найбільша моя мрія, щоб Україна в найкоротші терміни здобула перемогу і в недалекі терміни почала відбудову і довела всьому світу, що недаремно ми стільки втратили життів, щоб всі зрозуміли, що ми можемо бути одним з лідерів світу як країна.
Дякую вам за розмову.
Дякую. Дякую.
А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був керівник Рівненської фабрики нетканих матеріалів Богдан Гапяк. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні сили, донатьте, Україна неодмінно переможе.